Слава Ісусу Христу! Ми дуже сильно почули, що Бог є добрий до нас, хоч і нужд сьогодні за потреби в корзинці як мінімум немає, але ми все ж таки будемо молитися, згадувати про наші моменти життєві. Ми ті і ви ті, які ще не звершили молитву, а вже були почутими. Так говорить Євангеліє. Ще не молилися, а вже були почутими. Бо Бог знає наперед, що сьогодні, в це число, в цю неділю ми будемо просити, чи за що ми будемо молитися, Він вже знає. Великий наш Бог. І не тільки добрий, а Він, Він все тримає у своїй руці, кожну мить, кожен момент нашого життя. Ви знаєте, і сьогодні ми чуємо у своєму житті дуже багато різних голосів. До нас говорять близькі люди, до нас говорять новини дуже сильно, до нас говорять політики, до нас говорять якісь знайомі чи видатні такі сильні люди. І ми от в цьому колі різних голосів, ми щось слухаємо, приймаємо, розуміємо, щось, в щось вникаємо, щось просто пропускаємо. І я вірю, що між усім, усім колом, хто би до нас не говорив, до нас завжди говорить Бог. Він не мовчить. Він має для нас слово. Він промовляє до нас. Як промовляв, так і промовляє, і буде промовляти, поки ми живемо як церква, як християни в цьому світі. Тут питання, ми чуємо багато кого сьогодні. Новини можемо переглядати ще й досліджувати, а потім ходити з ними цілий день. Можемо вникати, хтось промову сказав із політиків, ми її прослуховуємо і знову роздумуємо на різних підставах. Але чи чуємо ми Бога, коли Він завжди промовляє до нас? Ми можемо ходити роками в церкву, але Бога не чути. І це є проблемою. І як же сьогодні, з цього світу, багато цих всіх різних голосів, я би хотів би поговорити і згадати із Біблії про те, як же нам сьогодні чути Бога. Бо як, де його шукати, той голос Божий? І я зустрічав багато людей, які часто говорили, що Бог мене не чує, а потім Бог до мене не говорить, Бог мовчить. Вони кажуть, що Бог мовчить, але коли ти більше дивишся на їхнє життя, виходить так, що вони спираються на те, що якщо в мене проблеми, значить Бог мовчить, чомусь не відповідає. Але в нашому житті є дуже багато різних проблем і в кожного із нас. І що Бог говорить тільки через добрі обставини в нашому житті? Ні, Він говорить до нас і у проблемах. Він говорить і тоді, коли важко, коли є різні ситуації, де треба шукати вихід, де треба мудро думати, як поступати, приймати рішення. Бог завжди до нас говорить.
Отже, перше, на що би я хотів би звернути увагу, Бог говорить до нас через Писання. друге Тимофія три шістнадцять. друге Тимофія три шістнадцять. Усе святе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Усе Писання, навіть Старий Заповіт, він Богом натхнений, щоби нам вчитись, брати приклади, досліджувати, вникати і отримувати Слово від Бога. Коли ми звертаємо увагу свою на Слово, перебуваємо в ньому, то наче сама Біблія починає говорити до нас. Неодноразово тобі будуть врізатися тексти Писання, які будуть для тебе чомусь особливими, чомусь приятними. Ти щось нове там знайдеш і побачиш. Ось це Бог буде говорити до тебе через Слово Своє і через Писання. Сама Біблія відкриє свої уста до тебе, а Біблія – це є Слово Боже. Слава нашому Господу! Тому хочемо шукати, вчитися і чути, то це вже один із каналів, де говорить Бог. Через що говорить Бог. Тому що час, зачасту люди бувають, шукають голос Божий трошки не в тому місці. На їхнє сподівання, казалось би, що Бог там має говорити, але чомусь там не говорить. Але є незмінні канали, де Він говорить. І перший – це вже Слово Боже, Писання, Євангелія, незмінний канал істинного, праведного Слова Божого, де ми можемо почути Його і отримати від Нього Слово. Це є велике благословіння. Вникати, пізнавати і розуміти Писання. Друге, Бог говорить до нас і через молитву. Через нашу молитву. Матвія, шостий розділ і шостий віршик. Матвія шість, шість. Та коли ви молитеся, ідіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті, а Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Коли молитеся, не кажіть зайвого, як ті погани, котрі вважають, ніби чим багатослівніші вони будуть, тим вірніше почує їх Господь. Отже, не будьте подібні до них, бо Отець ваш знає, чого вам треба. Він знає те раніше, ніж ви попросите в нього. Тому моліться. Господь Ісус, навчаючи інших, Він дає ще такі, таку пораду і приклад, і ще один канал, як почути Бога. Моліться, йдучи в кімнату на самоті, закриваючи двері, а Бог як буде говорити? Бог буде говорити, відповідаючи вам наяву, ділами, відповіддю на молитву.
Ісус Христос говорить тут, коли ти будеш молитися сам, в самоті, закриваючися втаємно, ти і Бог, ти йому говориш щось, відкриваєш і розказуєш, то Його відповідь до тебе буде наяву, в твоєму житті ти побачиш відповідь як голос Божий, як Божу промову, як Божу реакцію на твою молитву. І Ісус іще застеріг і каже, не будьте багатослівними, не говоріть дуже красномовно перед Богом, бо Бог вас знає, які ви є насправді. Він бачить ваше просте серце, Він бачить ваше життя. Кажіть так, як є. Бо Він знає, що вам треба, каже Ісус Христос. Він знає наперед, коли ти будеш про щось просити, Він вже те знає. Тому, якщо ми будемо це, ту причину чи потребу так розукрашувати різними словами, багатослів'ям, ну, Бог же знає це наперед, йому це не дуже приємно. Він хоче простоти, хоче бачити чітко, що ти кличеш, ти просиш, ти звертаєшся до нього в простоті і щирості так, як є. І неодмінно через віру, вірою ми побачимо і отримаємо відповідь від нього. Третє. Бог може говорити через служителів або старших людей, мудрих людей. Луки, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. Луки шістнадцять, двадцять сім. Той каже: «Тоді я прошу тебе, отче, пошли Лазаря додому мого батька, бо там у мене п'ятеро братів, хай він застереже їх, щоби вони були не потрапили до цього місця страждань». Та Авраам відпо... Та Авраам відповів: «У них є Мойсей та пророки, хай твої брати їх слухають». Багатій заперечив: «Ні, отче, це якби до них прийшов хтось із померлих, тоді б вони покаялися». Але Авраам сказав: якщо вони не слухаються Мойсея та пророків, то навіть коли хто встане із померлих, усе одно не переконає їх. Цю притчу ми знаємо на пам'ять, коли Лазар убогий і багатій, вони вже були у вічності, і один із мук звертається, ніби як до Бога: «Отче, пошли ж Лазаря, нехай він скаже моїм братам, бо вони вдома живуть так само, як жив я, поступають так само, як поступав я, їм потрібне це слово, щоб вони не потрапили туди, де я».
Але відповідь для нього, на його сподівання, ніби це мало би запрацювати. Він думав, що оце запрацює, хтось прийде із померлих, скаже, і вони покаються. Але Бог якби відповідає ні, навіть це їх не здивує, навіть це їм не допоможе. І це не буде їм на користь. Є у них пророки і Мойсей, нехай слухають. Бо якщо хтось з померлих прийде, а вони їх не слухають, то і на це не зреагують. Я особисто переживав багато моментів, коли через спілкування із старшими служителями, із мудрими людьми я отримав відповіді на свої питання. Багато чого дізнавався, навчався. Бог може говорити через старших, Бог може промовляти і щось відкривати через спілкування із мудрими і правильними людьми, із його людьми. І четверте, це через Дух Святий. Я вже не буду зачитувати, але ми нагадаємо із вами моменти із дії святих апостолів, коли Дух Святий, Він давав їм особливе відкриття апостолам в служінні. Ми читаємо, коли говорить, Дух Святий відділив тих, то тих і поставив їх і послав на те служіння. Там вони зрозуміли, куди їм потрібно йти, куди не потрібно йти, кому, кому потрібно говорити, кому ні. Це особисте відкриття в дусі, всередині серця, коли Бог відкриває, дає для тебе свої відкриття, своє введення. І це пережите, воно є від Духа Святого. Це через тісне спілкування із Духом Святим, через відносини із Духом Святим. І тоді Дух Святий буде діяти в серці твоєму і відкривати тобі, і говорити також до тебе. В дусі глибоко ти будеш чути Його голос, будеш чути Його відкриття. От через такі моменти Бог говорить до нас. І я бажаю кожному із нас, нехай Бог рясно благословить, щоб ми в цих каналах шукали голос Божий. І неодмінно знайдемо, бо вони є вірними, вони не перебивають зв'язку, коли ти в них вникаєш, коли ти в них пробуваєш. Євангелія, молитва, Дух Святий, спілкування і спільність із старшими і служителями. Бог нехай рясно тебе в них благословить. І щоб ти чув Його голос на своє життя, на, на свої всі питання і проблеми, які в тебе є, і отримав би відповідь від Нього. Нехай Бог благословить нас, щоб ми сьогодні більше чули Його голос. Хай буде прославлений, а ми помолимося разом за це, як церква, ставши наші ноги.
Великий, вічний і святий, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти промовляєш до нас сьогодні. Ти не мовчиш. Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Ісус, що Твій голос, він є відкритий для нас через Писання, через молитву, через спілкування, через Дух Святий, який сьогодні є в нас. Дякуємо Тобі, Отче, в ім'я Ісуса Христа, за цю благодать, за цю милість, за любов Твою, Господи, яку ми маємо. Дякуємо Тобі, Боже. Благослови нас, Господи, надалі, наші серця, щоб ми неодмінно шукали Тебе, Твій голос у цих каналах Твоїх. Поможи нам, Господь, бути вірними Тобі, шукаючи ту благодать, шукаючи те Слово, шукаючи той голос Твій. Допоможи нам прагнути сьогодні Твого Слова, Твого відкриття, Твого послання до нас, Ісус, яке сьогодні воно неодмінно нам потрібне. В шумі цих різних голосів світу, Ісус, нехай наше серце буде чуйне до Твого голосу, Господь, щоби нам зрозуміти, щоби нам почути, щоби піти і відкликнутися на Твій голос. Будь благословений, Господи, будь прославлений, говори до нас, Господи, і нам дай чути Тебе, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Під час співу буде збір добровільних пожертвувань. Приготуйтесь, будь ласка.